Трамп змінює свою думку і Трамп змінює своє бачення Європи як такої. Е, Тепер е, Трампу ще менш цікаво, е, що буде вигідно європейцям, і тепер Трампу ще менш цікаво, е, що, на що європейці будуть готові для того, щоб е, забезпечити е, безпеку України і для того, щоб забезпечити європейську безпеку. Е, Після виступів е, американців на Мюнхенській конференції безпеки, про яку ми вже згадували, європейцям стало очевидно, що насправді Дональду Трампу абсолютно все одно, як далі буде забезпечуватися безпека європейського континенту, як далі будуть забезпечуватися гарантії безпеки для України. Для Дональда головне припинити бойові дії в Україні і використати це для того, щоб отримати Нобелівську премію миру. Тому що Дональд Трамп, особливо після епізоду з простреленим його особистим вухом, вважає себе богообраним американським президентом, який має принести мир в усьому світі. І з цієї точки зору Дональду Трампу абсолютно все одно, якими зусиллями і чиїми саме зусиллями це буде досягнуто. Саме головне, що Трампу можна буде приписати всі миротворчі зусилля йому особисто і, відповідно, отримати за це всі можливі винагороди.